Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Ставки німфей Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про нашу німфейку. Називається Inner Light. Відноситься до жовтої групи. Ну, вона така жовто-кремова більше. Ось ще одна квіточка така, дивіться, ось вона. Така більш кремова. Ну, серединка більш жовта. Серединка більш жовтіша, края більш кремові. Відносно недорога. Є ось на продаж. Один кущик є. Це 100%. Так. Діаметр квітки може досягати до сантиметрів 17-18. Чим старший кущ, тим більша буде квітка, крупніша. Глибина посадки від 40 см до 90, десь до метра можна спокійно. Жовто-кремова, Inner Light, глибина посадки до метра від 40 см. Ще раз повторюсь, бо відволіклась трошки. Жовто-кремова. На продаж є один кущик точно. Кому треба буде, пишіть в описі під відео, залишу номер вайбера. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна і всім пока.